Вітаю вас, любі друзі! Я Наталія Бондаренко, я консультант Центру краси та здоров'я «Кедровий рай», що в Черкасах. І зараз ми з вами трошки поговоримо про такий термос, генератор, іонізатор живої водневої води Living Water. На вигляд звичайний термос, але до кришечки доєднаний отакий стержень, металевий стержень. Це сплав металів, який розробив український вчений професор Олег Покотило. Завдяки цьому сплаву на основі магнію цей стержень дає можливість водичку, яку ми заливаємо в термос і через годинку вже можна пити, отримувати не просто воду, а збагачену водичку, яка має показники живої цілющої води. Слаболужним pH 8,5, з мінус енергією ОВП Redox Factor. Це така водичка, як тече джерела Сходниці, Баден-Бадена, Карлових Варах. І така водичка в нас є в наших клітинах, наша кров, плазма теж має мінус енергію ОВП Redox Factor. Тому підготовлена в термосі водичка, вона насичується до магнієм, насичується вільним воднем і таким чином є цілющою лікувальною водою. Але для того, щоб цей термос у вас працював довго, є декілька правил. Перше правило – наливати водичку очищену, не мінеральну, не газовану, не кип'яток. І не можна тримати воду більше, ніж 8-10 годин. За 8-10 годин це вже добре лікувальна вода, яку ми вживаємо зранку. Хочу вам показати, якщо доглядати за термосом, за стержнем, його треба отак начищати металевою щіточкою, а поки він у вас є, поки він буде вам працювати. Оцьому стержню вже більше 3 років, тому він тоненький, але він працюючий. Зараз я вам покажу стержень, який мені переслали. Ну, так сталося, що водичка була, термос був закритий місяць. Цього робити ні в кому, ніякому разі не можна, тому що стержня останеться отака біда. Отака біда з ним сталася, він повністю роз'ївся. Це неправильно, це таке робити з цим стержнем не можна. Це вже просто викинути і не вживати. Тому дуже вас просимо доглядати за стержнями, доглядати за термосом, не лити ту воду, яку ми не рекомендуємо. Бережіть його, це ваш помічник, це ваш домашнє джерело енергії, домашнє джерело здоров'я. І будьте здорові, мудрих вам вчинків!